Всім привіт! В ремонті самокат, електросамокат, щось на типу подобних Xiaomi. Він не вмикається, не заряджається, тобто на кнопку включення не реагує, на зарядку не реагує, тобто червоним не засвічується. Е, зняв от відразу акумулятор, тут на нього йдуть два роз'ємчика на зарядку, один, який йде на штекер, і другий дріт на сам акумулятор. В цьому роз'ємі акумуляторі двадцять три вольти, а має бути там, ну, більше тридцяти, бо десять банок, тобто максимально заряджений сорок два вольти. От сам акумулятор у мене на столі. От таке щось якийсь Китай. От я його зняв. На виході от двадцять один дев'яносто шість, що тут там двадцять два вольти. Ну, в першу чергу потрібно перевірити всі оці банки. Тут тридцять банок і по три штучки в секції. Я їх всіх пробігся по тих, цих точках B, B мінус, B один, B один, B два. Всюди там три вісімдесят дев'ять вольта, якщо не, якщо не плутаю. Тобто всюди по всіх оцих баночках всі збалансовані, на всіх напруги є. Буває, вилітає одна банка, буває, що відриваються оці пайки тут на цих, на цій точковій, точкова оця зварка є. І ну що, ніби все окей. Тоді почав здирати от збоку оці штучки, щоб подивитися на самі, ну, на елементи. І от що я в першу чергу побачив, от, обірваний оцей контакт. Тобто десь тріщина, яма, воно тріснуло. Самокат майже новий. Я почав, ну, вже думаю, раз там тріщина є, значить треба передивитися і всюди далі. Почав знаходити також, от тут тріщинка, от тут же починає робитися тріщинка. З другої сторони те ж саме. Зараз я вже тут здирав. От чітко видно, які тріщини отут робляться. Тобто ще трошки воно знову потріскає. Отут чітко видно, вже пішли тріщини, одна, друга, ще чуть-чуть і обірветься. Тобто десь китайці не закріпили нормально, воно в натяг і, ну, може, такий матеріал отут. Тобто всі оці частинки потрібно продублювати, позачищати і попропаювати по-новому отут такі перемичечки. І тоді воно все запрацює. Я отут цей контакт дотулив і на виході появилося, ну, тридцять, там, забув скільки вольт. От такий ремонт буває з самокатами. Є всякі нюанси з тими самокатами. Попропаював ті, ці контакти, просто активний флюс. Ось така от полосочка в мене. Ще колись панельки паяв сонячні давним-давно. Просто так її раз, два, три зігнув. Понапаяв, воно досить гарно паяється. І все, тепер тридцять вісім п'ятдесят дев'ять на виході. Я думаю, буде все нормально.